Доброго дня, шановні жителі міста Провулки. Я, Траєкторія Шмяк, вітаю вас з новорічними святами і представляю вам гостя нашої передачі «Запитай по блату», голову міста Провулки Юлія Цезаревича. Добрий день, Юлію Цезаревичу.
Добрий день, Траєкторія Навколомерівна.
Добрий день.
Добрий день, паства, піддані, шановні прилучани.
Юлію Цезаревичу, от і минув ще один рік вашого правління. Розкажіть, будь ласка, що це був за рік для міста і особливо для вас?
Гарне запитання, Траєкторія Навколомерівна. Цей рік був для мене особливо плідний. Багато чого вдалося зробити корисного, в першу чергу для міста, звісно, і, звичайно ж, для себе. Бо що ж це за мер, який для себе нічого не може зробити? Особисто я вважаю так. Всі мери крадуть гроші з бюджету, але не всі роблять заради блага міста. Можу відзвітувати, поклавши руку на серце, що все, що особисто вкрав в цьому році, я вкрав виключно для блага прилучан. Ми здійснили кілька грандіозних будівельних проєктів, дякуючи лише тому, що я зміг вкрасти близько 800 тисяч гривень. Так, наприклад, один грандіозний проєкт – добудову туалету для школи номер 2. Все просто. На цей туалет ми списали 300 тисяч гривень. От різницю між справжньою ціною туалету і 300 тисячами я поклав до кишені, але ж це для блага міста. Школа отримала важливий санітарний вузол. Ще один проєкт. Зробили дах на дитсадку, теж за 300 тисяч. Тут вдалося покласти до кишені більше 100 тисяч. Але вдумайтеся, не візьми я цих 100 тисяч собі до кишені, дах дитсадку так і протікав би.
Отже, я так зрозуміла, з нерухомістю у нас все чудово.
У вас не знаю, а у мене непогано. Квартирка в столиці в новобудові вже готова. Дачка в Криму теж є. Тепер би хатинку екологічну на схилах Карпат, і все було б взагалі чудово. Це я що, вголос сказав?
Та ні, ні, ми все це виріжемо. А я, ви ж знаєте, рот на замок. Ми з вами вже 5 років так працюємо. Ваші досягнення, Юлію Цезаревичу, справді вражають. А що ви скажете стосовно особливо болючої теми сьогодення – тарифів на комунальні послуги?
Ця тема болюча справді, але не для нашого міста. Запевняю вас, що тут головне все завуалювати і перекрутити так, щоб прилучани нічого не зрозуміли. Тоді вони переживають стрес безболісно. От, наприклад, ми підняли тарифи на ЖКХ вдвічі. Натомість напридумували багато неіснуючих послуг. Наприклад, щоб підняти тарифи на опалення, придумали там обслуговування труб в будинках. Я сам не розумію, що це таке. Так що це питання для нас безболісне, і підняття тарифів вдвічі ніхто не відчує, дякуючи мені і моїм помічникам.
Юлію Цезаревичу, ви сказали про помічників. Кого з них ви могли б відзначити найбільше?
Ну, тут, безумовно, як не найкраще, працює головний домовий Олександр Безмозгов. Він дуже винахідливий і теж добре розбирається, як вкрасти для блага міста. От, наприклад, останній його винахід вартий пера класика. Ви не уявляєте, на посаді двірників у нього працюють мертві душі, заробітна плата яких, звісно, йде по потрібних кишенях. Прямо по Гоголю, скажу я вам. Також він краде на благо героїв праці та війни, спишуючи гроші на ремонт їх квартир. Як же такого помічника не відзначити? От я й призначив йому 10 тисяч гривень зарплати за сумлінну працю.
А що нового революційного відбулося в місті за останній рік?
Гарне запитання. Найновіша і дуже важлива подія для мене – поява у місті нового кабельного оператора «Київстарт». Я його особисто підтримав і за скромну винагороду, яку «Київстарт» з останніх грошей пожертвував мені, річ іде про якихось 30 тисяч доларів, я виявив повне сприяння і здав «Київстарту» в оренду дахи і під'їзди міста аж за 9600 гривень на місяць. Уявляєте, які це скажені гроші отримає наш бюджет? Звичайно, «Київстарт» не створив жодного робочого місця і не платить податків до бюджету, але враховуючи, наскільки це бідне підприємство, я пішов на зустріч.
А що з цього приводу думають наші місцеві кабельні оператори?
А мене не цікавить, що там ці тінки-бінки взагалі думають. Як на мене, бодай цих операторів взагалі не було. Від них винагороди не дочекаєшся. Чекав я, чекав від них ті самі 30 тисяч, так і не дочекався. Хай тепер роблять, що хочуть.
Зрозуміло, Юлію Цезаревичу, ми говорили про ваших помічників. А скажіть, хто вам ставив палиці в колеса?
А є й такі. Особливо наболіле питання так званих свободівців. От, наприклад, недавно була зроблена спроба благочинного рейдерського захвату Української православної церкви. Але свободівці з фронтом змін підняли такий лемент. З ними я борюся методами демократії. Прийшли, наприклад, до мене журналісти з критикою наших доріг. Слизько їм, бачите. Я цілком демократично показав їм на двері. Вигнав прямо з апаратної наради, куди їх було запрошено. Як бачите, повна демократія. Хочу запрошую, хочу виганяю.
Юлію Цезаревичу, а як вам працювалося увесь 11-й рік з депутатами цього скликання?
А як? Більшість у раді за рівні провулки – це моя більшість. Вони голосують так, як я скажу. А є там жменька депутатів опозиція, це вони так думають. А я їх називаю ліве крило. Так вони, що б там не казали, чи пропонували, чи протестували, безполезно. Коли я кажу, шановні депутати, це таке, що треба проголосувати. Мої всі піднімають руки, в інших випадках сидять тихо. Біда тільки, що іноді виникають на сесіях питання, які ми не встигли заздалегідь обговорити. Тоді мої сидять і туди-сюди руки то піднімуть, то опустять, палять всю маліну.
А як ви підтримуєте моральні цінності?
Звісно, як, особистим прикладом. Як ви всі помітили, останнім часом я став дуже богобоязливим. Постійно з'являюсь на богослужіннях, а зятя свого постійно показую по телевізору. І в зв'язку зі своєю високоморальністю я заборонив погану традицію Миколин ярмарок. Нічого прославляти п'яницю Миколу Яковченка.
Дякую, Юлію Цезаревичу, за змістовну відповідь. І не могли б ви наостанку в кількох словах поділитися планами на наступний рік?
Плани в мене прості і прозорі. По-перше, я планую ще більше красти на благо міста. По-друге, я й далі дозволятиму відомому меценату робити місто красивішим. Він мені допомагатиме, будуючи нові об'єкти, а я йому дозволятиму і дозволятиму, скільки він захоче. Поки це все, що я напланував, а там час покаже.
Юлію Цезаревичу, що б ви могли сказати провулчанам в новорічні свята?
Дорогі мої земляки, я бажаю вам щастя, а щастя – це коли по телеку Новий рік і йде новорічне звернення мера, а ти його не дивишся, а говориш.
Дякую вам за змістовні відповіді, Юлію Цезаревичу, за цікаву розмову, за корисний діалог, за вдалу бесіду, за відкрите спілкування, за...
Дякую і вам, Траєкторія Навколомерівно, і вам, шановні провулчани, Божої вам благодаті.
До побачення, Юлію Цезаревичу. До зустрічі через тиждень.
До побачення, Траєкторія Навколомерівно, до побачення, шановні провулчани. Амінь. Добрий день, шановні провулчани. Божої вам благодаті. До побачення, шановні провулчани.
Добрий день, Юлію Цезаревичу.
Траєкторія, це що було? Ти б ще по самі помідори обрізала.
Так ви ж казали, Юлію Цезаревичу, щоб вирізала все, що не можна на загал. Я й вирізала.